Вправа тисяча двісті шістдесят п'ять. Знайдіть два числа, якщо їх сума дорівнює двісті, і одинадцять двадцять четвертих від одного з них дорівнюють три восьмих від другого. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього спочатку позначимо через x та y шукані величини. Записуємо тоді нехай перше число. Перше число у нас x, а друге це у нас y. Є? Тоді використовуємо умову для того, щоб записати систему з цих, скласти два рівняння. Так, систему з таких рівнянь записуємо тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, перше рівняння. Їхня сума x та y дорівнює двісті. І ми записуємо дуже просто, що x плюс y дорівнює двісті. Є? А друге рівняння одинадцять двадцять четвертих від одного з них. То від першого це буде одинадцять двадцять четвертих від х. Дорівнюють три восьмих від другого. Записуємо. Дорівнює три восьмих від другого або від y. Є? Позначаємо, що це у нас система з двох рівнянь. Ну, як її розв'язати? Для початку потрібно спростити. Я пропоную друге рівняння помножити на двадцять чотири, щоб у нас зник знаменник. Ну що ж, записуємо, що множимо на двадцять чотири. Обидві частини рівняння. Ну що ж, перше рівняння поки що записуємо без змін. Х плюс y дорівнює двісті. Так. А друге рівняння одинадцять двадцять четвертих х помножити на двадцять чотири, то двадцять чотири скорочується, то у нас залишиться одинадцять х дорівнює три восьмих помножити на y. вісім, двадцять чотири поділити на вісім це буде три. І три на три дев'ять. Тобто це ми одержимо дев'ять ігрек. Є? Ну що ж, переносимо тоді дев'ять ігрек ліворуч, і щоб розв'язати рівняння, помножимо тоді, там буде мінус дев'ять ігрек. Перше рівняння можна помножити на дев'ять, щоб коефіцієнти при y були протилежні. Записуємо, що перше рівняння множимо на дев'ять. І показуємо, звичайно, що це у нас рівносильна система рівнянь. Ну що ж, х плюс y множимо на дев'ять, то х множимо на дев'ять, це буде дев'ять ікс.
Y множимо на дев'ять, це буде плюс дев'ять ігрек. І це дорівнює. двісті множимо на дев'ять, це буде тисяча вісімсот. Є? Так, а тоді друге наше рівняння в системі. одинадцять, одинадцять ікс. Так, справа було плюс дев'ять ігрек, зліва буде мінус дев'ять ігрек. Ну і це дорівнює нулю. Є? Коефіцієнти при y у нас протилежні. Це означає, що зараз ми можемо почленно додати ці рівняння. Y у нас тоді скорочується. Додаємо. Так, я запишу як перша дія. Тоді зліва у мене дев'ять ікс додати і одинадцять ікс. Є в мене плюс дев'ять ігрек, і є в мене мінус дев'ять ігрек. І це дорівнює. Ну, а справа у нас нуль не рахуємо, є тисяча вісімсот тільки. Є? Ну що ж, сума плюс дев'ять ігрек і мінус дев'ять ігрек дорівнює нулю. Викреслюємо їх. Тоді у нас залишається дев'ять ікс плюс одинадцять ікс, це буде двадцять ікс, дорівнює тисяча вісімсот. Є? Ну що ж, обидві частини рівняння тоді ділимо на двадцять. двадцять ікс ділимо на двадцять, то одержимо х дорівнює і праву частину тисяча вісімсот ми ділимо на двадцять. Є? То х тоді дорівнює. Це все одно, що сто вісімдесят, що ділиться на два, бо на десять можна скоротити, а це буде дев'яносто. Записуємо, що х у нас дорівнює дев'яносто. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х, а зараз з першого рівняння легко дізнатися, чому дорівнює y. Записуємо як друга дія. Отже, х плюс y або дев'яносто ікс плюс y дорівнює двісті. Так. Зараз переносимо тоді плюс дев'яносто через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що y у нас дорівнює двісті. Зліва було плюс дев'яносто, справа буде мінус дев'яносто. То y тоді дорівнює двісті мінус дев'яносто, це буде сто десять. Є? Ми дізналися, чому дорівнює y. Ну а зараз використовуємо те, що ми записали, тоді ми знаємо, чому дорівнює перше число і чому дорівнює друге число. Записуємо отже. Пишемо перше число Перше число у нас х дев'яносто. Так. А друге число сто десять. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Знайдіть два числа. Перше число записуємо дев'яносто і сто десять. Є. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.